Yeah. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah, yeah, yeah. What these lames can't do, every day winning like it's deja vu. Me nah do this for your approval.
Наступну, наступну статистику після перших кількох турів.
This is something more crucial.
Вікторія розпочала з двох перемог поспіль, обігрувала Вікторія Максимус, згодом Лів комфортно, а минулого туру
Me I talk about a legacy. Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so. We on a higher level, that's just how the game goes.
G C SLAVSANT, у свою чергу, наразі має стовідсотковий показник перемог.
It could have been the studio or on a stage show.
Два.
We are pop stars, drop bombs.
Дев'ятка Барбарів залишився з м'ячем віддав на номера чотирнадцять, у нього момент.
It's a long road to the top. Far we are come from and we not look back.
Вільний простір лише й бачив перед собою. Ну а тут бачить перед собою голкіпера Шевчук.
Far me I come from and me not look. Far me I come from and me not look back.
Олексій Шевчук виходить, не забиває зі стартом матчу. Вікторія та SLAVSANT починають активно обмінюватися гольовими нагодами, нагодами, нагодами.
I be winning every day till it feels like deja vu.
Перед очима протокол матчу. Давайте й заявками швидесенько.
We never stray none at all, it no matter what you say or do.
Голкіпер Вікторії, дев'яносто четвертий номер Богдан Бендюженко. вісімдесят восьмий розіграшу цього штрафного.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Кет робить забігання, а Сергій Либа із лівої пробивав, уболіває за свій колектив.
What these lanes can do, every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu.
Удар від Либи. Четвертий із Славсанта.
Every day winning like it's deja vu.
Яцута. Із лівої його удар. Четвертий зелені.
Tell them time and time again, I'm still not get it. Me make them recognize the hustle, then respect it. We put the numbers up the scoreboard if you check it.
Кириленко.
One lanes for green, no wanna lettuce.
Чекає від Дручкова, продовжує центром.
I'm cooking up, you looking stuck, making noise, and you see us.
Нестеренко, скидка на Ванкевича. Ванкевич низом. Бендюженко.
Professional, now mix with no rookie stuff. You know you wrong if you think I ain't good enough.
Дручків.
Raise alarm when people up.
Кириленко.
It's a long road to the top.
Проходить на Ванкевича. Пас. Ванкевич м'яча зупинив у правій бровці.
Far me I come from, I'm nah look back.
Простріл! Гол.
Far me I come from, I'm nah look back.
Богдан Бедь відкриває рахунок у цій зустрічі.
Far me I come from, I'm nah look back.
Дев'ята хвилина. Джей Сі SLAVSANT один нуль.
No one ever said it would be easy. And anything you sow, you have to reap it.
Богдан Бедь.
All them want, them want pre. Who don't want hear go bumbo clod feel it.
Свій голеадорський шлях продовжує за Барбарів.
Winning every day. Winning every day.
Помилка. Момент. Бонзик. Відігравав кіпера та гострий кут. Центр. Один дотик Кириленко.
None at all, none at all.
Нестеренко адресат.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Напрямку Ванкевича пас. Бонзик. Бонзик перевіряє голкіпера. Микита Вінніков забирає вкидання від стража воріт.
What these lames can do, every day winning like it's deja vu.
Бедь ще удар від голкіпера в нашому чаті і у Вікторії також є підтримка.
See me winning every day till it feels Like deja vu.
Олег Шмельов із Іжбора вболіває за наче десятки матчів за Славсант у нашому змаганні провів.
And me never stray none at all, it no matter what you say or do now. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah, yeah.
Правим флангом Шевченко, момент, простріл.
What these lames can do every day.
Бонзик простріл. Славсант відзахищався. Бендюженко. Кацапенко. Накриває м'яча голкіпер Вінніков. Дручків з лівої ближній кут. Голкіпер переводить м'яча на кутовий. Бендюженко. Дручків, можливо, зараз вдасться йому розвинути. Бореться Нестеренко, підхоплює Телятник. Телятник. Фол у бік Славсанта. О, фол у бік воріт Славсанта. Продовжується гра після тайм-ауту. Вперед, Дручків з Вікторії. Олександр Яцута. Розіграє через Владислава Шевченка. Помилка. Кірпань. Кірпань вицілював нижній дальній кут. Прекрасна реакція від голкіпера G C SLAVSANT Микити Віннікова. Кутовий м'яч у воротах опиняється. Віталій Бонзик розігрував цей стандарт. Голкіпер е, ближче до центру зробив такий ривок невеликий. М'яч в сітці один один. Вікторія зрівнює. У нього м'яча відібрали. Шевченко. Сукачов момент. Бендюженко реагує. Яцуті. Яцута продовжує нав'язувати боротьбу. А Шевчук, Шевчук не поступається, і ба більше він розпоряджався. Втім, втім, Славсант перехоплює на чужій половині і точного удару в дальню дев'ятку, друзі, завдає Сергій Либа, шістдесят дев'ятий номер Барберів. Через лівий фланг Либа. Дудар. Грав чисто проти Яцути. Бонзик, Кірпань в один дотик. Шевчук знову вихід віч-на-віч. два два Вікторія зрівнює рахунок. Прекрасний початок першого тайму. О, даруйте. Прекрасний початок другого тайму був до цієї секунди. Ще один вар. Ще один вар уже Славсанта Зановський і Беть. Славсан заволодів. Зліва Ванкевич. Ванкевич двічі уступився. Скидав таки в центр. І там Телятник. Фол з його боку. Номер Андрія Мурзановського. А штрафний. Виконуватиме Богдан Беть. Беть віддає на Либу. Либа вражає ближній кут. Сергій Либа, рахунок три два. G C SLAVSANT знову веде.
Сергій Либа робить дубль. Щоб оформити цей дубль, приблизно чотири-п'ять хвилин знадобилося. А цікаво, чи Дручків знову візьметься виконувати штрафний. Зараз робить забігання. Ярослав Телятник пробиває, влучає м'яч у когось із гравців у штрафному майданчику. На кутовий Бендюженко. Дручків. Джуган. Джуган. Ще сейв від Ярослав Телятник удар. А, а, хвилину. Відчув він, певно, що суперники починають їх у лідерстві. Телятник. Бендюженко голкіпер. Телятник. Простріл. Рикошет і м'яч у ворота. Вікторія зрівнює рахунок. Пішов Яцута, його падіння, мовчать рефи. Контрвипад розганяє Максим Дручків. Здебільшого в ролі наздоганяючих. Номінальний господарі, ну а після такої помилки Максим Дручків проб'є. Джуган. Кацапенко. Ретельно м'яча встановлює Ярослав Телятник. Телятник пробиває. Микита Вінніков на місці. Беть. Кириленко. Повз ворота. Кутовий виконуватиме команда Олександра Яцути. Шевчук. Вінніков перед собою відбиває цей удар у ближній кут. Від Шевчука. Беть. Зустрічний випад. Низом. Желай. Вінніков відбив, а контратака. І на Бедя. І на Бедя. Кірпань з... переслідує, виставляє ногу. Тайму розпочалася. Вікторія G C SLAVSANT, рахунок три три. Либа з лівої. Кацапенко притримав за футболкою суперника. Либа збива. Сергій Либа.
Друзі, у графі фоли в номінальних гостей цифра шість. Телятник, цифра Джуган. Джуган. Телятник праворуч. Дручків. Удар з лівої низом. Ближній кут. Реагує Вінніков ще. Джуган. Джуган. Верховий пас. І Голасо! Від Вікторії Голасо. Голасо від Олега Кацапенка. чотири три. І Вікторія. І Вікторія вперше в цьому матчі виходить у лідери. Відзначимо прекрасну атаку. Прекрасний гольовий. Жовта картка Андрію Нестеренко із G C SLAVSANT. Заключна хвилина чистого часу розпочалася. Вікторія, які можуть привести колектив вікторіанців до трьох залікових пунктів. Якщо, звичайно, Вікторія втримає, втримає результат чи розвине його. Шостий фол для Славсанта. Ванкевичу підкаті. Збиває Максима Дручківа. Жовта картка десятці Ігорю Ванкевичу. Удар у його виконанні. Але є ще голкіпер Вінніков. Удар, і Вінніков забирає. Нестеренко. Беть. Далі удар, і м'яч летить вище. Кидатиме Бендюженко, він вже нікуди не поспішає. Лічені секунди. шість секунд чистого часу. Телятник влучає в стійку. Ярослав сьогодні один із лідерів Вікторії. Він вів сьогодні команду до трьох залікових балів разом із, разом із Джуганом, разом із Кацапенком. Ну і після фінального.